Вітаємо всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки.
Прибирання сіна під захід сонця кожного року одне й те саме. Як бачите, тут більше 3 гектар накошеного сіна нашого. Допомагає нам наш сусід рулонить, тому що ще поки що ремонтується наш прес. Я думаю, скоро буде відео, дай Бог він запрацює, наш прес, і буде нам трошки вигідніше їм тюкувати сіно. А зараз працюємо, як і в минулому році. Допомагає нам лелека, ще не відлетіли. Гуляє за трактором, збирає різних ящерок, вжів. Грузимось. Отакі дві палички, як і в минулому році. Це, в принципі, вони і є. І просто накатуємо на причіп рулончики. Ну що, з Богом? <laughs> Накатуємо. Ну, це він вже один сам закатає, а потім вже буду я. Штатив не взяла. <laughs> Допомогти трошки. Може, ти смієшся, не можеш ніяк. Я допомагаю, бачите. Підтримує тему смішно і не може закатати рулон.
Ну, виключай камеру, бо не можу.
Бачите, однією рукою допомогла. І відразу рулон там на місці. Гарно на полі, прекрасно. Продовжуємо збирати сіно. Може поміститися у нас на причіпі 8 рулонів, то будемо намагатися їх завантажити, тому що тут буде дуже-дуже багато. Ще на завтра нам роботи і може на післязавтра. Сонечко ще до кінця не сіло, а ми завантажили з чоловіком 8 рулонів сіна і мчим додому.
Вже наступного дня розгружаємо рулони. Ставимо тут у нас і були рулони, великий стожочок. От. Коли буде, як кажуть, величенна копичка, <laughs> то вам уже її покажу в об'ємах, яка вона у нас вийшла. Вечір. Вже майже все сіно перевезли з поля. Те, що було накручене, бо ще ж не все закрутили. О, і дівчатка додому йдуть на доїння. Другий день збору сіна. Сьогодні я не приймаю участі у зборі. У мене своїх справ багато, і плюс у мене алергія на пиль. Вчора капець, після сіна приїхала, півночі не спала. Ну, то таке моє, як кажуть, а покажу вам цікавинку, яку вчора придумали, сьогодні реалізували. Сьогодні сіно збирає чоловік мій з старшим сином Аристархом, і ми використовуємо лебідку, звичайно, якусь китайську. От, і таким чином трошки легше і для спини, і, в принципі, для нас. Як бачите, сіно заїжджає самостійно. Може, кому знадобиться така приспособа. Можна і трактором закочувати, але ж кожен раз не начіплюєшся трактора, щоб закотувати рулони. А тут оп, і все, і рулон уже на причіпі. В цьому році обмолот комбайна, звісно, трохи дороговатий. 60 гривень сотка він бере. Чоловік в наступному сказав, більше сіяти не буде. Коса наша роторна знову в ремонті. Ну, вже старенька, їй вже 10 років. І фігачить вона по повній. Тут, бачите, така стоєчка. Прийшлося її заварювати. Ну, вже просто зносилася, лопнула, то приварили. Ну, дай Бог буде служити. Віра і правда, і сезон закінчить косовиці.
Так як у зібраному зерні дуже було багато травички. Зараз пройдуся, згадаю дитинство. І тако, отако, босими ніжками, босими пройду, заодно поворочу трошки зерно. Його треба просушити, бо воно згориться в баулах. У нас вийшло, комбайнер сказав, у нього там датчики стоять свої. От що 2 тони зерна з гектара, причому жито ми не сіяли. Ну, я вам казала, розповідала, хто давно на каналі. Ми його не сіяли, просто дисками там, де пройшло. Пройшли в минулому році. От, воно само позаходило. Ну, а тритікал ми сіяли. От. І отака краса. Дивіться, які зернятка. Краса. Тут трошки є де-не-де і пшеничка, але ж, ну, в принципі, 80% тритікал. Навіть попадається де-не-де жито, десь він зачепив, мабуть, <laughs> сусідні. Ну, ось, бачите, зелені, то жито. А так, усе це тритікал. Тритікал – це щось середнє між житом і пшеницею. І він дуже класний. Його їдять всі, не так, як жито, що його, наприклад, птиці не можна. От, і багато кому не можна, тільки або в зернозмісях, молодняку взагалі не можна. А от ось жито, як бачите, зелене жито зелене. Ну, тому що воно по факту зелене. Блищить, як на сонечку. У нього таке забарвлення. Обожнюю зернові, але ж в наступному році, на жаль, сіяти їх не будемо. Будемо засівати все травами. Як і казала, показую вже величезний стожок наш. І останній слой рулоників будемо закатувати. Ось так це відбувається внизу. Підготовлюємо рулон, мотузочки і будемо зараз його туди нагору підіймати знову. Другий раз. Така вага рулонів, що ви бачите, двічі не витримала стропа. Зараз будемо брати новішу. Персик, ділись стропою. <laughs> Засранець, бачите, як прив'язаний? О! О, ципура, як у Аурума. І ні довздок, бо вчора взяв і зняв і пішов знов драчкатися. Да, Персі? Ще ось таки рана пошти зажила. Сорванець ти наш.
Да, сонечко, да. Я дуже рада, що ти приїхала. Добре, добре, сонечко. Давай. Дякую тобі за привітання. Все, па-па. Поки я приймаю привітання замість мене за кермом, бо в мене сьогодні день народження. Замість мене, бачите, помічник працює Аристарх. Зараз побачу, як він справиться. А ну, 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 ну. Молодець! Шикарно все вийшло. Персик також задоволений. Може, не зовсім, бо забрали його стропу для роботи. <laughs> Не вистачало трошки. Але бачите, стожок наш вимуровується.
Мій чоловік навчає Аристарха користуватися трактором. На тракторі простіше їздити, ніж на машині, але ж свої навички потрібно знати і всі нюанси по техніці.
Замість противісу у нас забитий количок під стогом. І таким чином він допомагає нам закочувати рулони. Йде дощик і нагадує нам, що треба якнайскоріше прибирати <laughs> сіно на гору для того, щоб його накрити величенною клійонкою, як і в минулому році. І воно вже стояло запечатане аж до самих снігів. Все, останній рулон. 79 рулонів у цьому нашому маленькому стожочку. 80-й не вліз. Трохи здвинулися рулони у третьому поверсі, і тому трошки він не вліз. З Божою поміччю доробили роботу. І дитина пройшла гарні курси по керуванню трактору.
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти та репости. Віримо в перемогу та перемагаємо щодня.